Всем привет. А ну, дивіться, що у нас. Ні, це він не помитий. Це наконец-то ми дождалися. Пішов у нас дощ. Напустився він вчора вечором. Йшов всю ніч. І от зараз утро, він тільки закінчився, ну ще таке мряка йде, наверное, ще буде йти весь день, а може і не буде. А знаєте, чого пішов дощ? Правильно, бо ми виїхали косить. Виїхали вчора косить, правда, вже вечором. Рішили попробувати в чотири часа вечора. Виїхали косить сою. Вон як видно, скільки сої у нас накосили. В общем, по сої я зніму відео пізніше. Виложу, коли її всю докосим. Думали сьогодні докосить, у нас її там небагато. Хотіли сьогодні всю докосить. Ну, бачите, дощ пішов, перебив усе. Ну нічого, дощ нужен, хай йде. Правда, так сказати, не вовремя, він вже пішов. Пішов тоді, коли його менше всього ждали. Ну нічого, це перший дощ за три місяці, за все літо, так що хай іде. В принципі, тільки що ходив на город, ноги вимазав, ходив на город, ну, промочило нормально землю. По сої накосив вчора один бункер, в принципі, вже стемніло. Не стали ми косити далі, тому що вже й дощ почав моросити. Перенесли на сьогодні. Ну, а сьогодні в нас теж не вийшло, бо пішов дощ з самого вечора і по утро. Зараз трохи мряка спаде, відкрию прицеп, покажу, що ми там накосили. Соя грязна, поки настроявся, вроде би почало получатися. Почав моросити дощ, і соя таке із землею. І сама соя получалася, ну, грязна в землі, обліплена, чорна, як висипав, вроде би чорне сипалось.
Так, ну ось що у нас виходить по сої. Ну, сказати, що вона там чиста ідеально, ні. Стрючки попадаються, зелене попадається, підгони. Ну, така мелка, щупла, поїдена. Ну, не поїдена, та поїдена, да, видно, щось її їло. Битої, ну, попадається, ну, не так багато. Е, Влага сої, е, перший там кусок заїхав, пятно було сухе, вісім і сім показала влага, потім десять влага, і на вечір уже, коли пішов дощ, одинадцять і п'ять влага. В общем, до дванадцяти влага, це при тому, що і намочив дощ учора. Начав напускатися, поки настроїв, щоб не йшла ця шалуха, вітер. В общем, перший раз заїхав косить, трошки спочатку грязнувато було, но потім настроїв. Более-менее чисто, но все равно прийдеться віять.